Як заявив угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан в інтерв'ю швейцарському виданню Neue Zürcher Zeitung, а Угорщина хотіла б зберегти хороші відносини з Росією. Орбан зізнався, що називає Росію агресором тільки через Брюссель. Це офіційна позиція Європейського Союзу. Я поводжуся там лояльно, додав він. Відповідаючи на запитання, чи вважає він інакше, Орбан завагався. Залишимо оцінку історикам. Я політик, і в нас є рішення Євросоюзу. Це зобов'язує мене говорити про російську агресію. Ну, <laughs> тоді можна продовжити його думку, що якби, напевно, не політика Євросоюзу, він би цього не робив.
Так.
Ну, гіпотетично.
Гіпотетично. І ми зараз знову повертаємося до збору на підтримку побратимів нашого ведучого Максима Прокопенка. Я нагадаю, що він служить зараз в лавах Збройних сил України. І от з Курщини він привіз деякі сувеніри, ми навіть готові їх показати. Ось Тарас достає один з трофеїв.
Ну, власне, ось це, це називається «Книга учета лиц, задержанных по подозрению в совершении преступления».
І я скажу, що порохом присипана сам, сам журнал,
Тут, до речі, тут, до речі, є якісь, а, є якісь ще записи росіянами зроблені.
записи.
Ну, власне, бачите, ось. А, от такий от сувенір з Курщини, можна сказати. Дивіться, я вам зараз покажу навіть ці записи зроблені.
Я додам, що для хлопців це важливо, тому що вони їх здобули в бою. І коли ви запитуєте, для чого, я вам відповідаю. Це свідчення того, що хлопці воюють, б'ються, вони проявляють свою мужність, демонструють. І я думаю, що вам це теж важливо. Ну, якщо ви виграєте, я б, наприклад, взяла б, звичайно, такий трофей. А ось ще одне добре коло, це теж такий собі аналог російської Кока-Коли. Ось такий трофей теж ви можете отримати. Я скажу, пити не потрібно, але вас буде на згадку про хлопців, які зараз тримають Курський плацдарм, б'ються за нас. І я думаю, що це ще один доказ того, що це мужність хлопців, і вони захищають зараз нас. Тому, будь ласка, долучайтеся до збору.